Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас доволі просте запитання, яке завжди викликає купу складнощів. І дане запитання, чи може бути перенесена щорічна відпустка, яка запланована в графіком, за згодою між працівником і роботодавцем. Чому кажу, що просте питання, яке завжди викликає багато непорозумінь і запитань, тому що напряму воно нормальним чином в законодавстві не врегульовано. У нас є стаття вісімдесята Кодексу законів про працю України і стаття одинадцята Закону України про відпустки, які говорять про причини для перенесення відпустки щорічної, основної або щорічної додаткової. Ці причини для перенесення відпусток можуть виникати як, да, там, з ініціативи працівника, так і можуть виникати без, ну, скажімо так, без будь-якої ініціативи, тобто з незалежних причин. Але там немає ось цієї домовленості між працівником та роботодавцем, вона напряму не зазначена. Так чи можна, чи не можна перенести в таких випадках е, відпустку, коли у працівника причин для перенесення її немає, або ці причини не вказані в статті вісімдесятій або одинадцятій, а перенести відпустку дуже хочеться? Я пропоную вам розглянути це запитання дещо з незвичного ракурсу. А що буде, якщо ми не зазначимо ніде про ось таке перенесення, про те, що ми домовилися? Дивіться, відповідно до статті вісімдесятої, в окремих випадках роботодавець має право перенести відпустку працівника з своєї ініціативи. Якщо нема таких причин для перенесення відпустки з ініціативи роботодавця, то, відповідно, роботодавець і працівник мають виконувати графік відпусток. Зазвичай, коли ми говоримо про виконання графіку відпусток, то більша відповідальність буде безпосередньо на роботодавці, бо відпустка, відповідно до закону про відпустки, надається, да? Тобто вона, право на відпустку для працівника забезпечується шляхом надання. Тобто роботодавець зобов'язаний надати відпустку працівникові. І ми маємо ситуацію, є собі графік відпусток, є працівник, роботодавець, є, давайте уявимо, перевіряючий орган, який дивиться на цей графік, і в цьому графіку він бачить, що, що відпустка вже мала бути наданою, але вона не надана. І ніде не зазначено, а чого це вона не надана. В таких випадках виникає ситуація, і що це таке? Це означає, що роботодавець не виконує графіка відпусток, і потім да, кажуть, що ви не виконуєте графік відпусток, Є порушення законодавства про працю, не забезпечили відпустку шляхом надання. На, і роботодавець починає виправдовуватися. Так працівник не хотів іти в відпустку. Так він же ж хотів її перенести в якийсь був, ну, кращий для нього час, а я, як роботодавець, не заперечував. Підтвердить мені ці домовленості. Ці домовленості ніде не підтверджені. Для того, щоб уникнути таких ситуацій, ми маємо, ну, доречно розуміти ось ці норми, які передбачені статтею вісімдесятою і її аналогом статтею одинадцятою. Є ситуації, коли роботодавець зобов'язаний перенести відпустку. Якщо є ситуація, коли він не зобов'язаний переносити відпустку, а робот-, працівник його просить, звертається до роботодавця з проханням все ж таки такі дії вчинити, то мова має йти про домовленості між працівником і роботодавцем. І дані домовленості мають бути зафіксовані. Чому так? Да, чому має бути згода? Чому на це роботодавець має погодитися? Тому що до цього погодження він виконував норми законодавства, певні норми, тобто складав графік, ознайомлював з цим графіком працівника е, і так далі, враховував інтереси відпочинку, які, тобто, коли працівник може відпочити, а також враховував інтереси виробництва, коли він йому може забезпечити це надання відпусток. Тому і зараз роботодавець при задоволенні бажання працівника перенести йому відпустку на інший період має подивитися на можливості перенесення такої відпустки. І якщо такі можливості в нього дійсно є, то задовольнити, тобто домовитися між працівником і роботодавцем. І тоді таке перенесення буде правомірним. Тому навіть в разі, якщо така норма напряму не врегульована нормами законодавства, тобто тими самими статтями вісімдесятою і статтею одинадцятою Закону України про відпустки і Кодексу законів про працю України, тому може бути ситуація, коли за згодою така відпустка переноситься. Але для того, щоб ні у кого не виникало додаткових проблем з порушенням законодавства про працю, щоб ці домовленості були зафіксовані, працівник пам'ятав, що він про таке просив, варто це документально оформити і мати, звісно, згоду двох сторін. Як бачимо, літо триває, відпустки все одно надаються і питань з відпустками не зменшується. Тому чекаємо ваші запитання, ну, в тому числі і під цією кадровою кавою, і будемо їх потім розглядати в наших прямих ефірах. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступній кадровій каві. Всім тихого, мирного, продуктивного робочого дня.